Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! Ну а ми продовжуємо знімати рубрику «Будні» на ggdrop. В нас п'ять тисяч сьогодні, я думаю, в усіх серіях. М, по, ну, в рубриці «Будні» ggdrop буде в нас по п'ять тисяч, тому почнемо, ну, з такого стандартного кейсу, з якого ми зазвичай починаємо. сто дев'ять. От, калаш спаса... О, почекайте, це навіть може і окупити тисячу чотириста сімдесят. Ну, так, трошки мінус, але це вже не важливо, тому що ми йдемо easy, easy game відкривати і все позапихаємо в апгрейдик. Навіть дивитись не буду. двадцять дев'ять, ставимо. М-м, скільки поставити? Тисячу. Відсоток буде дуже маленький, два відсоточки. І... Випало. Ха-ха, а що таке? А чому ти на два відсотки заходиш, братан? Окей. В мене, в мене взагалі будь-яке питання зникло. В мене взагалі все, ну, типу, будь-яке питання зараз зникло. п'ятсот. Полетіли, не випадає. Ну, в принципі, логічно, що вже нічого не випаде, бо по факту це дуже і дуже сильно. два відсотки зайшло, це теж не випадає. І, по ходу, ми нічого більше не отримаємо. Але, можливо, це отримаємо, бо двадцять чотири відсотки і, скоріш за все, ви... не, не встигає почати гальмувати, тому ми все продаємо. В нас п'ять чотириста і відкриємо одну бійку сімей. Ось таку от. І Турбопік шістсот дев'яносто сім, це злив, ладно. Поставимо на тисячу триста ціну кейсу, щоб відбити його. М, по ідеї не випало, бо дуже потужно почало, так, дуже потужно почало обертатися. Безкоштовних в нас немає. М, давайте чотири. Оці кейси за сімсот. І, можливо, щось та і виловимо ми сьогодні з них. Ну, це, це все абсолютно погано. М, можна відкрити одну, один бочковий, чисто сподіватись на якийсь гарний дропчик, будь ласка. Ні. Неонуар, куди ти лізеш?
Окей. Окей, початок серії. Гарно почали, так ми? Гарно почали. Ну, по факту, тут нічого такого, бо сайт мене окупав. Ну, минулим останнім часом, скажімо так. І, в принципі, ми можемо продати, тому що якщо там, в принципі, апгрейд може і не зайти, тому небезпечно. Небезпечно. п'ятсот дев'ять. Сподіваємось, що цей кейс, ну, не забув, як він може видавати. От, зараз ми перевіримо, скільки колонія коштує. От, бачите, колонія, а я вам казав, що колонія дорого коштує, а ви не вірили. Ладно, можливо, ви вірили. Я просто не знаю. <laughs> тисяча триста. М, погано. Взагалі-то це погано. Це чотириста двадцять сім. Окей, поставимо на тисячу таку от. Хоча на тисячу, може, давайте на вісімсот. Прикиньте, це завирішує цей відсоточок. Будь ласка, зайди. Будь ласка, зайди, гальмуй. Nice, заходить. А ну, як... Ну, не вирішував би цей відсоток. Продаємо. У нас тисяча сто п'ятдесят сім. І... М, давай. Давай, давай, давай. Будь ласка, видай щось гарне. Видай щось просто круте. Ну чому не оцей от льодя... льодяне вугілля? Ладно. дев'ятсот дев'яносто п'ять в нас є. Ми можемо відкрити два good game. Давай, вісімсот дев'яносто вісім я витратив, видай. Nice. І ще це погано. А, ну, типу, окей, дев'ятсот сорок три видало нам. Тисяч... Ми можемо, дивіться. Тактика в чому полягає? Ми відкриваємо два хайп-кейси. У нас один якийсь окуп падає. Оце окуп. Ми його продаємо. Відкриваємо ще раз хайп-кейс. Дивіться, дивіться. Нам зараз повинно тисячу випасти в ідеалі. А, докотись. Ну, гарна якість може? Так, гарна якість спасає. Тепер ми відкриваємо два і абсолютно все запис- запихнемо в контрактик. М-м, ой, погано випало. Ну ладно, контракт нас спасе. вісімсот. Можливо, видасть нам три тисячі. Це буде абсолютно гарно. І... тисяча триста, окей, окей, гарно, гарно. М-м, поїхали сюди. Бо щось він нас два рази чи три, от я не пам'ятаю, два, здається, рази не окупив. А зараз ніж, ніж не зупиняється. Окей, механопушка. чотириста п'ятдесят сім. Продамо. І підемо відкривати хайп-кейсик. Блін, в наступній серії треба якось більш безпечно відкривати, бо... Е, давай от тієї ж якості теж за тисячу триста, будь ласка. Бачите? Бачите, він є за триста. Він є просто за триста. Окей, ще раз. Давай, видай тисячу. Просто... Ну це погано. Видай, це погано. триста тридцять один. триста тридцять один, ладно. Закинемо три шестірки, повинно випадати. Глок. Блін, ну що не випало? Не випало.
М-м, печально, в принципі, печально. Але що поробити? Ми йдемо. М-м, так, нам дало кешбек? Нам дало десять кешбеку. І якщо камбекне, давай. Просто камбекне мене. А. Давай, камбекне. Е, видай зараз Deagle за сто. Це буде легендарний камбек, якщо ти так зробиш. Зупинись. Зупин... Е, StatTrak Prime фабрика? дванадцять. Окей, окей, шанси на камбек менші і менше, але я не буду опускати руки. Блін, що відкрити? Давай, Prime, Prime, Prime кейс. Prime кейсик зробить нас угу, мільйонерами. Мільйонерами, трильйон... А, двадцять, я думав, взагалі мало, але все одно так, мало, мало. Е, Rush B. Рашимо точку B з вами і... Е, докотись. Чому ти не дока... Ну, просто не докотилась. Ладно, п'ятнадцять. У нас є двадцять два джипоінти. Починали, нагадаю, з... Зі скількох? З п'яти тисяч, звісно. Е, тому це для деяких буде уроком, що іноді отаке теж буде траплятись. І, скоріш за все, з вами так і трапиться. Тому грайте, якщо граєте, дуже і дуже обережно. У нас вистачить на найдешевший кейс. А, його прибра... А, ні, екстрім. Просто він не на цьому місці зазвичай. Я злякався, що його прибрали, але... Ну, випадає... Це десь та така ж ціна в теорії повинна. А, ну навіть менше. М окей, я можу, я можу зробити ось так. Я можу поставити сто, сто і поставити балансом. Давай, шість відсотків шанс. Блін, не випадає. Ми, походу, рухаємось в наступну серію. Ну, зато в цій серії в нас зайшов м, апгрейд на два відсотки. Причому з найдешевшою, з моєю зброєю, найдешевшим скіном. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.